Віталій Баталій Шахів грає проти Алі Кармніл. Індонезія, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять три. Староіндійський захист. Заберу. А чого ні? Такий ось таку староіндійку покатаємо. З атакою Е чотири. І що? Там будь. Здається, на це п'ять треба тримати ферзем. Плюс атакувати. Ішака. Хоча це все, звісно. Лірика. еф три. То хочеться дуже сильно пожертвувати десь якість. Ясно як. Залишилося <clears throat> знайти як. Да, може еф чотири дьорнеться. Не дьорнеться. Отакий він. Угу. Тепер, можливо, він хоче піти сюди. Так, якщо я ферзь еф шість піду. Як цю відносу? Взагалі треба цих коней ще кудись пристроїти, але поки не ясно куди. А, може просто, ну, забере він тут і що. Було еф п'ять буде. Добре, ферзь еф шість, якщо я пішов. Не знаю. Хочу коня сюди. еф чотири поставити. Десь тут, да, не знаю. Взагалі такий, мабуть, хід є у нас. Тільки на що він треба нам. <clears throat> Слонів міняти хочеш? Ну тобі треба. Ух, зараз почну вичворяти. А, вона там захистився. Яка ідея була? Він, я йду сюди, він йде сюди. Я йду сюди, він б'є. Я б'ю, і сідаю ферзя, але тут кінь. Не катить. Була ідея, якої вже немає. Ну ми все рівно нагнітаємо. Ти сюди, а ми нову фігуру в гру. І катаємось по чорним полям. Кайфуємо.
Тут don't push the horses не катить, тут навпаки. Push, push the horses. Да пошвидше. Хотя. По блокадним полям трошечки граємо. Отак от. Так от. Мінятись хочеш. Ніяк не вгамуються ці розмінщики. Нормально ж гралися. жэ п'ять так не хочеться грати, ну що ж зробиш? О! Без ферзів. О, з ферзями. Без слонів. Без слона. Слонів. Слонов. Ні. Так, ну давай коняку блокадно поставимо. Десь по лінії джі джі. Десь слон аш три вже хоче сказати своє слово. Так, о, це мені подобається, що ти захищаєш слона, який особливо тут нічого і нікому і ніяк. Ні до чого, ні до кого. Є проблемка з еф п'ять, звісно, тут невеличка. Ферзь аш чотири або ферзь сюди. Давай створювати загрозу. аш три висить. Потрать ще тем сюди. Будь ласка. Ну. Дякую. Можливо, так треба зіграти. Можливо, так. Ну, типа, так зіграй. Зіграй, зіграй. Угу. Бах! Бах. І що? Нікуди ти тут не відлетиш. Так, не знаю. На пішачка, типа, напав. А, це, звісно, не гарно було. Це ти не гарно було. Зовсім не гарно. Перестроюватись? Ну, добре. Хоч все-таки от хоче ферзів своїх розм'яти. Ти подиви на нього. Ну, не будуть. <coughs> п'ять, звісно, допуски... допустив я трошки еф п'ять. Ну, що ж. Так.
А тут, до речі, вже зависло тут. До речі. Да і тут скоро зависне. Ще не факт тут, якщо не тут. Аби куди-небудь, ну. Помінятись, давай мінятись. Чувак, твоєї фігури нема. Я понял. Виходь, виходь з гри, давай. Свиня.
Я наперед відчуваю, що ти свиня. Блокую тебе наперед. Такс. сімдесят сім на вісімдесят два. Атакували ми його і отримали хорошу позицію для атаки. Чорні поля. Він ще віддав слона. Ну, тут проблема яка? У нього все по білому стоїть. Оці поля слабкі. Це контролер. Цінна фігура для білих. Він його віддає. Ну, ну, може, він, да, він розраховував, що ми от, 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 кожний хід це буде під розміни. Ну, якби, я не хочу обміняти, що я зроблю. Треба слабкий король. Я люблю грати з ферзями. Лінія Ж напіввідкрилась, динаміка для чорних. Він міняється. А потім не робить ходи, ображається, що він програв. Знову ж таки. Відходить слоном, який якби що тут стоїть, що тут стоїть, що тут стоїть. Він впирається в пішака, він тут також пішака. Ні, ну, нуль активності. Кінь блокер. Виключив намертво. Він витрачає на це час. Я витрачаю час, посилюю атаку. Посилюється ферзь мій. Десь ближче до короля. Так, тут вже був... А, пішака могли забрати. Ну, я навіть ту половину дошки вже не бачу. Да, йому треба було швидесенько тут щось включати в гру цю свою фігурну міць. Він захищається. Захищається. Ну, десь я тут щось погрожую, він захищається. Я погрожую, вже <coughs> воно не тримається. Кінь F п'ять. Кінь F п'ять був хід. <coughs> Ну, щось замутити водички. Я думав брати, ну окей, а якщо б я б, наприклад, забрав би тут, тут вже якісь мі- мінімальні шанси у нього були. Ще б тримався б сто, сто, сто ходів. От йому подобається грати в таких позиціях, він грає до кінця, а потім не робить ходи, тягне час. Тому що Міхікаро так сказав, грай до кінця, неважливо. Яка позиція. Так, ну окей, тут він не віддав фігуру, бо тут особливо на жі два все, провалилось. Три удари, два захисту.
І тут удари, і тут удари, і всюди удари. Вирішив віддати фігуру тут за пішака. Ну, знову ж таки, мабуть, розраховував, що ферзем. Ферзем я не побив. На його, на жаль. Ну і тут якби без слона, щоб не пограти, без, без фігури, без тури, щоб не пограти. Щоб не пограти отут. У мене два прохідних, плюс тура, ну щоб не пограти. Ще ж багато шансів в тебе. Що, щоб не пограти, а щоб тут уже не грати? Уже не хоче грати. І хід навіть не робить.